В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю! Сьогодні ви побачите. Смерть подружньої пари в Івано-Франківську. Чоловік вбив дружину і наклав на себе руки. У Болехові чоловік після застілля наніс множинні ножові поранення другові. В Калуському районі на пожежі загинула жінка. Під час гасіння вогню у Чернятині виявили тіло людини. Пожежники врятували сім'ю у Калуші. Рідні брати в Івано-Франківську організували незаконний збут заборонених речовин через телеграм-канал. Аварія, в якій травмувалися керманич та двоє пасажирів, сталася у Калуші. Мешканець Верховинської територіальної громади з господарства знайомого викрав мотоцикл. Снятинщина. Рятувальники деблокували двох дорослих та дитину з автомобіля, що потрапив в ДТП. Добровольці з Підгайчиків допомогли відбуксирувати авто, в салоні якого знаходилась дитина. Рятувальники дістали з річки коня. 16 січня надійшов виклик на 102 від мешканки, яка повідомила, що її син та невістка не виходять на зв'язок. До помешкання подружжя був скерований наряд поліції. У квартирі поліцейські виявили тіла двох людей без ознак життя – 39-річного чоловіка та 34-річну жінку. На тілах подружжя поліцейські виявили тілесні ушкодження. З місця вилучили речові докази, які надалі скерують на проведення відповідних експертиз. За попередньою версією слідства, між подружжям стався конфлікт, під час якого чоловік завдав жінці численні тілесні ушкодження. Від отриманих травм вона померла на місці. Опісля чоловік пішов у сусідню кімнату та вчинив самогубство. Тіла направили на судово-медичну експертизу. Наразі слідчі розпочали кримінальні провадження за фактом вбивства та самогубства. Поліцейські Прикарпаття з'ясовують всі обставини цієї події. Слідство триває. До долинських правоохоронців звернулася мешканка, яка повідомила про зникнення свого 43-річного родича. Поліцейські виявили тіло чоловіка за місцем проживання його 40-річного приятеля, мешканця Болехова. Встановлено, що загиблий разом з фігурантом тривалий час розпивали спиртні напої. Між чоловіками виник конфлікт, в результаті якого фігурант наніс 43-річному чоловікові множинні ножові поранення. Чоловік помер на місці. В ході огляду помешкання поліцейські виявили та вилучили речові докази та направили їх на експертизу. 40-річного фігуранта затримали на місці. Чоловікові слідчі уже оголосили про підозру. Суд обрав чоловікові запобіжний захід тримання під вартою.
15 січня ввечері рятувальники Долинщини виїжджали ліквідовувати пожежу у селі Рахиня Долинської громади. На місце оперативно прибули вогнеборці, які під час ліквідації пожежі евакуювали з будинку жінку та провели реанімаційні заходи, зокрема серцево-легеневу реанімацію. В подальшому жінку передали медичним працівникам, які продовжили реанімаційні заходи, але, на жаль, невдовзі констатували смерть жінки. Надзвичайники оперативно локалізували та ліквідували загоряння речей домашнього вжитку площею 10 метрів квадратних. Причина виникнення пожежі та всі обставини ситуації наразі встановлюються фахівцями. 13 січня до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу житлового будинку у селі Чернятин Городенківської громади Коломийського району. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику та ліквідували пожежу житлового будинку площею 40 метрів квадратних. Під час гасіння вогнеборці виявили тіло жінки 49-го року народження. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
З початку року на Прикарпатті зафіксовано три випадки отруєння чадним газом. Крайній випадок було зафіксовано цього тижня, а саме 17 січня. Тіла двох чоловіків 1972 та 1984 років народження було виявлено у житловому приватному будинку в селі Вербівці Городенківської територіальної громади. Чадний газ – одна з найпоширеніших причин нещасних випадків в оселях, що опалюються пічками, камінами чи газовими котлами. Він непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатний призвести до загибелі буквально за декілька хвилин. Встановлення детектору чадного газу в приміщенні може врятувати життя. Також рятувальники закликають дотримуватись наступних правил. Під час користування газовими приладами потрібно тримати відчинену квартирку чи встановлювати вікно на провітрювання. Не використовуйте опалювальні прилади при відсутності тяги в димарі. Під час установки газової колонки чи котла передбачайте окремий димар для відведення продуктів згорання. Якщо ви використовуєте тверде паливо, не зачиняйте витяжку до моменту повного згорання палива. Не користуйтесь газовими приладами при сильних поривах вітру, тому що може утворитися зворотня тяга. Також слідкуйте за кольором полум'я в пальнику, воно має бути або фіолетовим, або синім, але не жовтим. Також не використовуйте прилади не за призначенням, тобто не використовуйте газову плиту для обігріву помешкань. Експлуатуйте тільки справні газові прилади. Захистіть себе та свою родину, регулярно перевіряйте справність пічки, справність газового обладнання, обов'язково використовуйте датчики чадного газу та провітрюйте приміщення.
Прикарпатські пожежники врятували сім'ю під час пожежі у Калуші. Рятувальники допомогли господарям квартири, двом дорослим та двом дітям і їхній собаці врятуватись від вогню.
У 6:27 на вулиці Винниченка у місті Калуш виникла пожежа, а саме горіли речі домашнього вжитку у квартирі на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. До місця виклику оперативно прибули рятувальники Калущини, які через сильне задимлення працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. О 6:46 рятувальники ліквідували пожежу та врятували на пожежі цілу сім'ю, а також їхнього улюбленця. Двох дітей 2017 та 2020 років народження, а також собаку вогнеборці врятували через балкон за допомогою автодрабини. Батьків 1988 та 93 років народження було врятовано по сходовій клітці. Всю сім'ю було передано медикам, але після огляду медичними працівниками ні діти, ні дорослі госпіталізації не потребували. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється, проте за попередньою інформацією, найбільш ймовірно, дана пожежа виникла через коротке замикання електропроводки у квартирі.
Дуже хочу подякувати нашим пожежникам міста Калуш. Було дуже страшно після цього всього порятунку нашого. Я пожежників обняв і не знаю, з чим ще можу їм поможу. Рятували майно, ну, більшу частину майна. Все решта, ну, зробимо, то не біда. Головне, що живі лишилися.
Група осіб, а це двоє братів самотужки, фасували та розповсюджували наркотичні засоби та психотропні речовини на території Івано-Франківської області. Поліцейські задокументували, що з липня 23-го року рідні брати, 24-річний та 22-річний мешканці Івано-Франківська, організували незаконний збут заборонених речовин через один із телеграм-каналів. Також забороненими речовинами вони забезпечували інших наркоторговців. Під час обшуку за місцем проживання та у транспортному засобі фігурантів поліцейські виявили та вилучили наркотичні засоби і психотропні речовини в особливо великих розмірах. Йдеться про понад 256 пакетів з особливо небезпечним наркотичним засобом, обіг якого заборонено – канабісом, загальною вагою майже 1,5 кілограма. 166 пакетиків із психотропною речовиною, обіг якої заборонено – амфетамін, загальною вагою більше пів кілограма, а також 1500 таблеток, які містять особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено. Всі заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на експертизу. Вартість вилученого на чорному ринку сягає щонайменше 1,5 мільйони гривень. Фігурантів затримали, слідчі їм уже оголосили про підозру. Наразі поліцейські проводять заходи щодо блокування телеграм-каналу, за допомогою якого розповсюджували заборонені речовини, встановлення джерела, постачання наркотовару та інших осіб, причетних до протиправної діяльності.
До поліції надійшло повідомлення про ДТП у Калуші. Правоохоронці встановили, що 30-річний водій автомобіля Volkswagen Golf, мешканець Рожнятова, не обрав безпечної швидкості руху та виїхав на перехрестя. Допустив зіткнення з металевою огорожею, внаслідок чого автомобіль відкинуло до стіни будинку. В результаті ДТП керманича та двоє пасажирів 93-го та 1990 років народжень, мешканців Калуша та Калуської громади, доставили до лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат позитивний – 1,9 проміле. Керманича слідчі затримали, йому повідомили про підозру. До верховинських поліцейських звернувся 25-річний житель села Перехресне. Чоловік повідомив, що з подвір'я викрали його мотоцикл. Отримавши повідомлення, поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже за кілька годин виявили викрадений транспортний засіб та викрадача у сусідньому селі. Затриманий неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення майнових злочинів. Фігурант наразі перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Невдовзі затриманому повідомлять про підозру, а суд обере запобіжний захід. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. А 13 січня ввечері на автодорозі у селі Будилів Снятинської громади трапилась дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля. Приїхавши до місця виклику, рятувальники деблокували двох дорослих і одну дитину з понівеченого транспортного засобу і передали медикам. Також на місці рятувальники вжили заходи щодо від'єднання клем акумуляторної батареї на автомобілі, щоб запобігти виникненню пожежі. 14 січня зранку до рятувальників за допомогою звернувся водій транспортного засобу, що застряг на засніженій ділянці дороги та не міг самостійно продовжити рух. Подія трапилась у селі Підгайчики Коломийського району. Добровольці місцевої пожежної команди прибули до місця та допомогли відбуксирувати автомобіль на тверде покриття. Пригода трапилась у місті Семенівка. У річку Дрьозд потрапив кінь, тварина підвернула ногу та не змогла самостійно вибратись. Не вдалося її витягнути із водяної пастки і господарям разом з місцевими жителями. Спільними зусиллями рятувальників із містянами тварину дістали на берег за допомогою пожежних рукавів і широких строп. Коня передали власникам. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.